Я не москаль, бо не можу я у неволі жити.
Екс-чоловік Єгорової Антон Мухарський відповів, чому він не на фронті, а також висловився про своїх дітей. Для них тато – бандерівець.
А Ваня наймолодший, йому зараз вісім рочків, з дітьми не бачився вже два роки.
Антін зізнається, в яких стосунках з колишньою дружиною. Отже, про все це за хвилину. Зараз ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Вітаю вас, дорогі друзі! З часу нашої останньої зустрічі нічого не змінилося. Мене так само звати Антін Мухарський, я український письменник, актор, телеведучий, ну і інколи промовець.
чотирнадцятого листопада Антіну Мухарському виповнилося п'ятдесят п'ять років. З цієї нагоди він поділився у дописі деякими думками та розповів про своє життя. Письменник зізнався, що зараз він не спілкується з дітьми. Цитує двадцять четвертий канал.
А це Ваня наймолодший, йому зараз вісім рочків, з дітьми не бачився вже два роки. Що моїх дітей у мене можуть відібрати, значить, ну, вочевидь, це не мої діти.
Діти зі мною не спілкуються, їх у мене п'ятеро. Для одних тато бандерівець, для інших знає що. Висловився щодо цього актор. Нагадаю, дві доньки Мухарського, Софія та Іванна, з'явилися у його першому шлюбі. З дві тисячі шостого по п'ятнадцятий роки чоловік був в офіційних стосунках з акторкою та телеведучою Сніжаною Єгоровою, яка відома своїми проросійськими поглядами та зізнаннями у коханні Путіну. Разом колишні закохані виховують доньку Аріну, синів Андрія та Івана.
Я не маю жодного контакту, у дітей нема е, сторінок в соцмережах, телефони заблоковані. Я обрав тактику, що коли дітям виповниться шістнадцять років, я сам спробую вийти до них на зв'язок.
Наразі Мухарський перебуває у шлюбі з мистецтвознавцем Єлизаветою Бєльською. У мережі писали про те, що саме стосунки з нею призвели до розлучення Мухарського з Єгоровою.
На День Незалежності почалися наші стосунки. Офіційно ми вирішили, що ми будемо парою.
Як відомо, Єгорова разом із дітьми від Антіна Мухарського виїхала до Туреччини ще до початку повномасштабного вторгнення. У чужій країні вона скаржилася, що її переслідує українська влада, і причиною цьому слугувало те, що консульство не хотіло надавати зрадниці статус біженки.
Це ж ваша сторінка, правильно?
Так, моя.
А, тобто ви далі продовжуєте відкрито підтримувати Путіна? Ну, я просто бачу, що ви це далі не прибрали.
Ні, пост. Бо в мене сторінка була зламана.
Всім, хто не підтримує Україну, консульські дії не надавати. Тому я вам повертаю всі документи.
Правильно.
Найближчим часом це буде публічно оголошено, можливо, щось зміниться, тоді приходьте пізніше.
На питання, чи говорив Антін з Єгоровою про її пропутінську позицію та її провокативні заяви, Мухарський також відповів відмовою, хоч і підкреслив, що зараз у нього з колишньою дружиною Найкращі відносини з усіх можливих. Пряма мова. Все, що я хотів, я сказав уже давно. Знаєте, у нас зараз з колишньою дружиною прекрасні стосунки. Ми не спілкуємося, і це найкраще. Я взагалі блокую всі канали, тому що не хочу. Я свою чашу усього цього все випив. Хай тепер п'є її донька, п'ють ті люди, які в цей скандал втручаються. Я не хочу, не буду. Навіть не дуже хочу це коментувати. Вибачте.
Що безумовно, ми, живучи в умовах війни, живемо за принципом виживання, коли всі методи для нищення ворога чудові.
Також у дописі Антін Мухарський відповів, чому не служить на фронті. Він пригадав, як пішов у Т Р О на початку повномасштабного вторгнення та сплутав ворожу Д Р Г з С Б У і ледь не вбив останніх. Пойняв одне: на війні дуже страшно, тому волонтерю. Чого тільки не зробиш, щоб в окоп не лізти. Разом з дружиною зібрали на потреби З С У понад сім мільйонів гривень. Воювати боюсь. Через те дуже морально потерпаю, зізнався Мухарський. Втім, додав, що його дуже підтримує дружина Єлизавета Бєльська.
Українці дуже емоційна нація, і ми живемо в час, коли емоції просто зашкалюють.
Знаю одне. Диванів про різні фронти навчилися всі. Піти ж на єдине і здатні справжні герої. Честь їм і слава. А ще всеохопна подяка та всебічна допомога від нас та Бога, в якого я вірю, зазначив музикант. Антін Мухарський подякував дружині Єлизаветі, з якою спілкується на ви.
Вміє так структурувати хаос, я от саме через це в неї закохався.
Одного дня вона сказала: «Антінчику, ви прекрасні у всіх своїх проявах та іпостасях. Не зважайте на тих, хто намагається вас знецінити. Ви геній епохи українського відродження. Формуймо власне коло шляхетних людей, близьких нам за духом та світоглядом. А всі інші йдуть в д***. Щиро поцікавився я. Однозначно, радісно озвалася дружина, від якої я за десять років нашого шлюбу не почув жодного лайливого слова. Клянуся всім святим, бо сам Господь благословив наш союз, зауважив шоумен.
Дякую Богові за те, що він послав мені ангела, янгола от у вигляді Єлизавети.